Остання суперниця – артистична матуся Саша.
Можете загадувати бажання. Якщо ви от зараз дивитесь це відео, тут два, Олег, дві, двоє, два. Ви зрозуміли. Олександри тут. Загадуйте бажання. Якщо ще блогмайстра дивитесь відео паралельно, вообще там всі желання будуть виконані.
Ножки голі, сісічки наверх, дуже-дуже, я б сказала, откровенно.
Я от що не розумію. Дивіться, всі панянки виглядають досить непогано, досить розкуто, і всі критикують інших за розкутість. Ну, тобто, якщо ми подивимось на ніжки цієї пані і на ніжки тієї пані, то, типу, невелика різниця, прям, знаєте, як на мене. Бо і я не дуже розумію, ну, от це вона таке, от це от, і от це от, да. А, ну, може, свої ноги не рахуються. Ну, хто знає, я принцип не розумію. Мені, от чудово, ідеальні супермами, ідеальне шоу.
А тебе там щось є під піджаком?
У мене все є.
Угу.
Совісті нема.
Видно.
Вгадайте, ким вона працює. Справа в тому, що я вже знаю, ким вона працює. І я такий, о, вона, напевно, працює, ну, отим, отим. Але, ну, ні. <laughs> І я такий, це було несподівано. Ну, не супер несподівано, не подумайте. Вона не вчителька в першому класі. От, але просто вона така зайшла, ну, типу, вона прям розкута-розкута. А вона така...
Яскрава, відверта, зухвала, тігріця.
А може
Підписатися на спонсорку.
Так.
Тут був блок про спонсорку, її переваги, її купу контенту. Але, на жаль, ситуація і в країні, і у мене така, що буду просити вас про інше. Ось тут буде два QR-коди. Це збір на допомогу підрозділу мого брата. Отут от ви можете задонатити прямо йому на банку, а ось тут ви можете задонатити на мою банку від 40 гривень і отримати бонусний контент. Там відоси про Спартака Суботу, фотографії котиків і корисний контент для блогерів. Ну, такий набір. Тобто, неважливо, куди ви донатите, головне, що всі кошти я потім перекину на банку брата. Дякую всім за поширення і за ваші гривні, якщо маєте таку можливість. А ми повернемось до супермами. Супермами! Коли буде суперкіт?
Я професійна акторка. Світ, сліпа, ментовські війни. Серіали бачила, а от її там не бачила.
Ну, типу, заходить панянка з найдовшими ногами на телебаченні, або принаймні на цьому випуску, каже, що в мене все є, совісті в мене нема, і потім така, я акторка, я такий, ну добре, і вона така, я грала в «Ментовських воїнах». І я такий, у мене нема що додати. Ну, це ідеальний каст, я не знаю, де вони їх беруть, але, ну, людина, яка грала в «Ментовських воїнах», я думав, що це щось російське, можливо, це дійсно щось російське, ну, совісті ж нема. Але от ви сидите, шукаєте собі касира в Сільпо, відкриваєте Work.ua, і там от всі ці девелопери, лістаєте, лістаєте, і потім така, о, акторка в серіалі «Ментовські воїни». Нам таке треба. Ну, кайф.
В ролі кого ти там знімалась? Коханки, повії. І як і зараз твій
Мені подобається, що вони, ну, такі всі відверті.
Може, їй було образливо, що не одна вона така.
Потім вона така, ти відверта, дуже одягнена, і вона така...
Я заміжня.
І це зразу все міняє. <laughs> Типу, на що це впливає?
У мене успішний чоловік, він айтішник.
Чоловік айтішник. Що?
Ми забезпечена сім'я.
Звісно, ви забезпечена сім'я. Ну, ти грала в ментовських воїнах. Я впевнений, там гонорари, моя повага. Ну.
Кишенькових грошей в нього нема. Він їх заробляє, коли допомагає, наприклад, миє підлогу, миє.
От тут найцікавіша частина. По факту я не знаю, як краще для дитини, чесно. Тобто мої відносини з батьками були досить специфічними, у мене були кишенькові гроші, мені давали ці гроші, і це непогано, типу, комфортно, але ну от якщо їх закінчуються вони, то типу, і що далі робити? Ну, це ж, виходить, жодних можливостей, крім просити гроші. І ця певна залежність, вона не ок, як на мене. Але знову ж таки, я не уявляю, як виховувати дітей, тому уявлення не маю, які рішення якісні, які ні. Але от сам факт, що є можливість заробити, залутати якихось грошей, це непогано. З іншої сторони, можливо, ну, це ті ж самі кишенькові гроші, тільки <laughs> у вигляді роботи. Ну, він не може заробити більше, він може тільки заробити свої звичайні кишенькові гроші. І от тут уже ситуація, звісно, трошки змінюється. Треба дивитися глибше стосовно цього виховання і цього підходу, але, знову ж таки, я не можу от чітко сказати, який варіант краще, який ні, навіть з точки зору теорії, думки і ідеї, але мені сам підхід цікавий, принаймні. Не хороший, не поганий, а цікавий.
А Саша просто забирає дитинство.
То дитина – це підліток, їй потрібно насолоджуватись життям, каже жінка, якій за 30 років вона постійно тусить своїми подружками, і їй дитина 9-річна робить коктейлі і, виходить, ставить воду на ранок. І мені кажеться, що хтось, не я, точно не я, але хтось повинен сказати цій панянці, що вона вже не підліток. Ну, типу, просто проінформувати так, ну, невзначай кинуть. Може, вона не в курсі.
Я дуже багато вивчала біографій мільйонерів, мільярдерів.
О, дуже багато вивчав. Але можна ж читати літературу, виходить, для виховання дітей, знаєте? Але біографії мільярдерів вивчать. Я вивчав одну. Стів Джобс, досить багата людина, їздив, здається, в Індію, в Непал, обхапувався там всякими речовинами, ходив босий, обхапувався речовинами в Америці, його всиновили. У нього, насправді, Джобс – це не прізвище, типу, його батьків, це прийомних батьків, і там дуже багато цікавих аспектів, але жодного разу там не сказали, що він повинен бути мити посуд за гроші. Треба розібратись, хто ж так робив. Напевно, Кіосакі з його багатим татом, бідним татом, але, до речі, це все вигадано, наскільки мені пам'ятається, що цих людей не існувало, він просто вигадав вдалий образ, вдалу ідею.
Дитину обмежують, вона потім стає дуже успішною.
Тож, питання ключове. Пишіть в коментарях, чию біографію мені треба вивчити, щоб зрозуміти, що мільярдери і мільйонери виховуються за допомогою того факту, що в дитинстві їм платять за миття посуду. Хочу знати більше.
Театр – це моє життя.
Він не просто образив мене. Він використав мене.
Ви дивитесь мої відео, але не оформлюєте спонсорку, тим самим ви кидаєте мене на узбіччя. Театр – це моє життя. Всі посилання будуть в описі. Ну, або якось так.
Я займаюся польською, італійською, англійською мовами. Я танцюю на пілоні, танцюю heels, займаюся балетом, займаюся йогою, також я займаюся боксом. Я заміжня за самим ідеальним чоловіком у світі. У нас ідеальні стосунки і ідеальна родина.
От, оця людина перфекціоніст. У неї ідеальне все. Ідеальні стосунки, ідеальна родина, ідеальний чоловік. Звісно, блін, ну, айтішник, і вони живуть заміжньо. Ну, звісно, ідеальний чоловік. Можливо, він начитаний, можливо, справа в цьому. Він дуже багато книжок читає, біографії мільйонерів, мільярдерів, і тому знає, як виховувати. Я не читав, виходить, в ідеальні чоловіки не підходжу. Але нічого, в ідеальні оглядачі супермами підходжу ж.
Привіт. У мене перше місце.
Дякую. На змагання.
Так.
Ну, це взагалі розвал. Типу, вона приїжджає, а він вибігає до неї з медаллю і каже: "Мама, я отримав медаль!" І дарить їй цвіти. Ну, торка. Тобто, якби я хотів вигадати більш крінжову сцену, я б не зміг. Він вийшов до неї з медаллю. Після слів "у мене ідеальна сім'я". Бляха, кайф.
Домиєш, поприбираєш в кімнаті в себе і за грошиками до батька.
Добре.
Ну, непоганий варіант, не знаю. От мені не відчувається як щось погане, але знову ж таки, я відчуваю, що є підводні камені. Наприклад, що дитина виросте дуже акцентованою на гроші, і це з однієї сторони може бути і непогано, але з іншої не дозволить йому якось працювати з емоціями і концентруватися на некомерційних штуках, тому що такого також в житті вистачає. От, тобто оцей капіталістичний підхід, ну, з практичної точки зору, не виглядає як щось погане, але з урахуванням того, як багато в нашому житті все-таки речей, які не пов'язані з грошима, то от немов не ідеально поки. Але подивимось, що скаже легенда Карпачо.
Що ж там за лаштунками акторського життя? Розбереться трійця ну дуже уважних глядачок.
А що? Мої глядачки будуть дивитися її квартиру? А, поняли? Це я про вас, ну, типу, ви дуже уважні. Комплімент.
Дівчата, я вже 5 років займаюся акторською діяльністю, і це не просто моя робота, це моє життя.
А я думав, <laughs> ментовські війни. Вибачте, я не можу. Я дивився Нюхача. Хочете огляд на Нюхача? Ну, тобто, він у мене є на іншому моєму каналі. От, але вам треба буде пошукати. Але Нюхач – це легендарне кіно. Дуже близьке до «Ментовських воїн», мені так здається. Бо я не дивився <laughs> «Ментовські воїни». Підписуйтесь на нього. Серіал «Нюхач» – один з моїх найдавніших боргів самому собі.
Я вигадав огляд на нього ще до того, як створив канал. Це геніальний український продукт, який, на жаль, повністю на російській мові.
А, вы и есть тот самый вынюхиватель.
Ну і розрахований на російську, в тому числі, аудиторію. Бо це типовий серіал про ментов.
Я полковник.
Надевай штаны и срочно в управление.
Вдома треба не грати роль, а бути собою.
Знаєте, ну, ця панянка видає, мов пацанські цитати. Вдома треба не грати роль. Вдома треба бути собою. Що? <laughs> Ну, знаєте, якщо у вас є певна професія, то ви не можете цього позбутися. В стилі люди, які там працюють програмістом, ну, типу, вони ж через призму цього досвіду завжди думають, займаються якоюсь технікою вдома і все інше. Ну, тобто, немає такого, що він каже: окей, давай я пофікшу Wi-Fi. Вона така: вдома треба бути собою. Так це і є він. Ну, типу, вона акторка, вона є собою, вона грає весь час. Це стосується дуже багато всього. Видно, що людина прям не дуже розуміє, в чому суть бути собою. Бути собою – це якраз коли ти робиш те, що любиш. Ні? Хіба ні?
Приходить мій чоловік додому, да? Зустрічаємо галяка тут на четвереньках і там може мяукати.
Я, ну, чесно, ну, мої полномочия тут все. Ну, типу, вона зустрічає чоловіка на четвереньках і мовчить. Чи треба мені казати, що це прям не дуже топ ідея здорова вообще? Чоловіки, я знаю, що в мене і чоловіча аудиторія також є. Напишіть в коментарях, як ви би поставились до того, що ви заходите додому, а ваша дівчина, дружина, панянка стоїть на четвереньках і м'явчить. Ну, і не треба забувати великий момент, що вона гола. Ще раз, ну, якби це був як прикол, ну, типу, вона киця, <laughs> знаєте, окей, але от те, що вона гола, трошки <laughs> змінює всю цю ситуацію. І якби вона сказала, що вона була в костюмі жінки-кішки, а він як Бетмен, ну, типу, Холі Беррі і панянка, яка була після неї, я не пам'ятаю, який, ну, вони гарні виглядають, сексуально. Але, <laughs> ще раз, те, що вона описує, виглядає трошки дивно.
Він приходить таке каже: ти що, ну, типу, з глузду з'їхала? Йому смішно, і мені смішно. Це просто.
Що? <laughs> Ну, типу, що відбувається в цій сім'ї?
Ти що, ну, типу, з глузду з'їхала?
Типу, вона, понімаєте, вона комедіантка, вона роздягається і м'явчить на четвереньках для гумору. Така людина. Тобто немає такого, що прикол би все ще работав, якби вона була одягнена, але вона подумала, ну, недостатній панчлайн, ну от не добивається якось, коли одягнена, треба голе мовчать. Сім'я ще нас здивує. Яким чином вона нас ще здивує і легендарний діалог з Карпачовим від цієї панянки вас чекає в наступних серіях. Дякую, що були тут, і дякую, що підтримали збір. Посилання також будуть в описі. Па-па!